Ні, тільки представники відповідача та
Ні, суд це письмове провадження.
А чому це відкрите?
третьої особи, будь ласка.
А чому це відкрите засідання?
Бо ви відмовились.
Відкрите ж
Треті особи
Заходьте, заходьте,
засідання.
при чому?
заходьте, заходьте.
Ви ж сказали, треті особи, а ми хто?
Заходьте.
Ви не є третіми особами.
Тільки тихіше.
Надійшло у нас клопотання від е, Включено, вже включено. Клопотання від представника президента України і представника третьої особи Кабінету міністрів. Клопотання такого змісту. У зв'язку з заявленим позивачем клопотання про розгляд справи за його відсутність, прошу суд відповідно до статті сто двадцять другої КАСУ розглянути справу за моєї відсутності у порядку письмового провадження. І таке ж клопотання від представника третьої особи. Задовольняємо клопотання.
Ви під, підтримуєте ваше клопотання?
Підтримуйте.
Так, підтримую. Так, ваша честь, підтримуємо подання.
Ну, порадившись, так. В зв'язку з пред'явленим клопотанням, в зв'язку з клопотанням позивача та е, відповідача то третьої особи, суд переходить в письмове провадження. На сьогодні На судове засідання закінчено.
Семінар добре відбувся для працівників адміністративного суду.
Письмове провадження.
Да.
Ну і слава Богу.
Все.
Я просто що, щоб
Так от навіщо ходити в цей йобаний суд?
До завтра. До завтра на десять.
Морда ти. В тебе ж мати є, батько, ти ж на Україні народився.
Закрили двері. Ай-яй-яй.
Невже в тебе немає хоч жилка якась там не дрогне в тому серці?
не треба, люди добрі, вони все хочуть, щоб ми між собою, прості люди, отак сколачувались. Не треба на них нападати.
Ми прості люди скалочимося, а вони хай відповідають своїм умом, а не на суд.
Та й умом, да.
То не треба на особистості тепер. Вони прості теж.
Ой, ви, ви захищайте простих завжди, вони винні в цьому, прості.
Ні. Так ви розумієте, що це задумка цих сволочей зверху нас між собою.
Тише. Так тише, ти сам нас хочеш. Та що ми прості, що ми сюди
Понімаєте?
Я вибачаюся, але, будь ласка, зберігайте тишу.
ходимо, прості? Тишу.
Це же теж
Ми прості
Понімаєте, в чому
проходить.
люди, що ми ходимо?
діло? Вони самі хочуть нас.
Тише. Ти їх захищаєш.
Я не захищаю, я вам кажу, що це, що це, це
Я, він просто...
Я ще раз прошу, будь ласка.
їхній задум.
Так.
Пішли, ведіть нас дорогою.
Розумієте, це їхній задум столкнуть нас, простих українців, лбами між собою.
Пішли.
Ніхто нас лбами між собою, між собою не зіштовхує.
Поэтому треба розуміти.
Ми розуміємо.
Да.
А то ти так хочеш, що ми й тут були, і ти вже їх жалієш.
А яких жалів?
Нема, нема, немає що, блядь, їх жаліть.
З холодним розумом треба підходити.
Все, успокойся. То сволочі, бандити і грабіжники.
То, то суді вже клерк.
Гроші заробляють. Слушай, а в чому суперечка?
Дуже, так, закончили.
Ужас, ну то ж так підписали.
Туалет хочете зайти?
Ні, я не зайду.